Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги і без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати всі поставлені завдання. Також в регіоні триває контрдиверсійна робота. Затримано людину, що вела антиукраїнську пропаганду в соціальних мережах і виправдовувала повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, а також зберігала вдома символіку комуністичного режиму. Відкрито провадження за відповідними статтями Кримінального кодексу. Нагадую колаборантам, що зрада батьківщини – це дуже важкий гріх. І крім суду людського, є і кара Божа. І це на собі відчувають ті зрадники, які пішли служити ворогу на південних теренах нашої держави, так само, як і в інших областях. Отож, начувайтеся, за кожним з вас прийде покарання. Що стосується загроз, то найбільшою загрозою для нашого регіону, звичайно, залишаються ракетні удари. Наразі ворог погрожує з боку Чорного моря калібрами, їх понад тридцять, сумарний залп на чотирьох кораблях ракетоносіях. Тому дуже прошу вас дотримуватись правил поводження під час сигналів повітряної тривоги. Бажаю кожному з вас продуктивного дня, долучатися до оборони нашого міста, нашої області і нашої держави на будь-яких фронтах і вірити та підтримувати Збройні Сили України. Україна у нас одна, і вона єдина. І це майбутнє наших дітей. До речі, питання щодо вчителів, яких затримали на звільненій території Харківської області. Мова про російських так званих вчителів. Ті, хто йдуть разом з Ордою або на плечах Орди, заходять на наші землі для того, щоб вбивати моральний дух наших дітей, вчити їх незрозуміло чому, вони не є вчителями. Тому, тому давайте до них ставитись так, як цього вимагає Кримінальний кодекс нашої держави. А росіяни діють як росіяни. Вони своїх гауляйтерів та своїх так званих вчителів просто кидають. Сідають на велосипеди, на шлюпки, що стосуються Дніпра, і тікають. Нехай тікають до Уральських гір. Отож, гарного дня, слава нації, смерть ворогам. І не забувайте, під час війни знаходьте хвилину для відпочинку і для посмішки. Все буде Україна!